Більше, напевно, про втрати росіян ми дізнаємось далі у нашому наступному спілкуванні. Віталій Марків, офіцер батальйону імені генерала Кульчицького, з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Віталію.
Ще раз вітаю, добрий вечір.
Власне, передусім хочу розпитати про ситуацію там, де ви зараз. Якщо є можливість, кажіть напрямок, якщо ні, немає, але про обстановку розкажіть.
Я можу лише сказати, що я на Східному фронті, де саме і який саме напрямок в цілях безпеки я не буду розголошувати.
Угу. Ну, обстановка, яка там нині, що можете розповісти?
Ну, сьогодні артилерійські обстріли продовжуються. Все-таки противник продовжує застосовувати і бити по мирних містах, по скупченню та взагалі по мирній інфраструктурі і не нехтує. Ми готові зустріти будь-який розвиток, готові при команді, як тільки при наказі, піти і звільняти нашу землю, можу так лише сказати.
Власне, пане Віталію, що маємо? 1000 квадратних кілометрів деокуповано за кілька днів на Харківському і Південно-Бузькому напрямках. Власне, бачимо зараз от мапу. І вже з'являються такі от повідомлення від військових аналітиків про те, що саме Україна зараз нав'язує росіянам, коли і що буде відбуватися, і саме ворогам. Тепер доводиться, що називається, бити по хвостах і намагатися гасити пожежі там, де вони виникають. Наскільки погоджуєтесь і чи є можливість взагалі у вас зараз стежити за картиною глобально, або фокусуєтесь винятково на своєму квадраті, на своїх задачах?
Ну, я частково з вами погоджуюся, бо чому частково, бо всі інформацію, що відбувається по всій лінії фронту, поки що не володію, але противник відчутно отримав по зубам, він, очевидно, дуже деморалізований і його, так сказати, його резерви розбиті, і вони абсолютно не знають, що коїться. Їхні командири їх залишають, військові з РФ лишають свою техніку та ганебно тікають. Українцям це зараз потрібно, але я би дуже обережно би ставився до цього, бо і не піддавався, так сказати, не вівся на легкі перемоги, бо тому що ворог, він підступний і від нього можна очікувати будь-що. Відповідно, нам потрібно теж, це дуже чудова новина, що ми беремо велику кількість полонених. Потрібно поповняти, так сказати, оцей
Обмінний фонд.
обмінний фонд правильно для того, щоб звільняти наших героїв, наших захисників, наших побратимів. А що відбувається Так сказати, на Харківському напрямку там паніка, і вони реально тікають. Ми по перехопленням чуємо, що вони не знають, що відбувається. І ми бачимо і щиро віримо, надіємося, що Куп'янськ все-таки вже буде під повним контролем наших військових. І не за горами, на мою думку, не за горами вже буде Ізюм. Це ключові точки, і їх потрібно вибивати звідти, потрібно звільняти кожен сантиметр нашої землі.
Власне, ви бачите, так би мовити, на полі бою ту деморалізацію, а ми її читаємо у телеграм-каналах від всіляких там так званих воєнних аналітиків російських. Ну, це дійсно, знаєте, як такий бальзам на душу, коли там паніка, істерика і постійні крики, що паніки немає. До речі, про полонених, чи доводилося вам стикатися із російськими полоненими, і що вони тепер кажуть? Тобто, якщо на перших тижнях, місяцях війни вони казали, ну, навчання, ми тут випадково, то що кажуть тепер, ну, якщо маєте таку інформацію?
Ну, я єдине, що можу прокоментувати, що тепер в них, так сказати, оговорок, що вони заблудилися, що вони не знали, куди їдуть на шостий місяць повномасштабного вторгнення на суверенну незалежну країну, у них от це вже не проходить. Можу лише сказати, що зараз є новий тренд, це що стосується незаконних збройних формувань ЛДНР, що якоби їх ось-ось вони вийшли в магазини, їх мобілізували, і вони опинилися на фронті. Але відповідними спецслужбами вони проходять перевірку, і все-таки виявляється, що вони не так уж давно попали, так сказати, взяли до рук зброю, і вони зараз починають розуміти, що все-таки не так все дуже легко. Ворогу і будь-якому окупанту, який прийшов на нашу землю, я все-таки продовжую радити здаватися, здавати техніку, здаватися в полон. Їх все-таки обміняють, бо для нас наші бійці, наші побратими, вони важливіші і, відповідно, потрібно їх повертати на нашу рідну землю. Що стосується інших, ну, розумієте, вони думали, що все-таки їх тут будуть чекати. Їхня, так сказати, потьомкінська армія вже починає потихеньку здуватися в очах світу, в очах інших військових, так сказати, армій світу. І дійсно вони вже доказали, що це не зовсім друга армія світу. Але все-таки я продовжую наголошувати, що не варто недооцінювати ворога, бо він підступний, він підлий і можна від нього очікувати будь-що. Але запорука нашої держави – це, безумовно, буде сильна українська армія.
Віталій, ще хочу запитати, власне, от ми чуємо мантри такі від тої, от, від росіян і від їхнього командування, і, власне, в соцмережах про те, що потерь нет, паніки нет, ще нічого не починали. Це можуть, на вашу думку, бути безкінечні мантри для росіян, для, так би мовити, населення Росії? Або все ж таки якась межа є і в якийсь момент перестануть в це вірити?
Ну, дивіться, це їхня звична риторика, що в них все добре, в них все, вони тільки-тільки, ось-ось-ось, ми тільки це все почнемо і так далі. Ну, відповідно, вони продовжують працювати на ще той ресурс суспільства, яке ще дійсно вірить, що це спецоперація, все йде успішно і все продовжується робитися дуже чудово. Безпосередньо їхні військові, які знаходяться вже в окопах і бачать, що стосується по їхньому забезпеченню, вони розуміють, що не так все дуже добре, не так все відбувається, як їм розказував, що ці казочки, вони починають, і ці міфи починають роздроблюватись. Відповідно, по їхньому оснащенню, по тих людей, які попадають, по тих командам, які їм там дають, ми бачимо, що не зовсім вони професійно себе ведуть. Для нас це чудово, бо тому що ми, як я говорив, продовжуємо звільняти нашу землю і продовжуємо, так сказати, наближати переможний день для нашої країни. А вони хай себе продовжують годувати, ну, якщо їм там легше від цього, ну, хай вони роблять.
Власне,
Але можна від ворога чекати будь-що.
Це треба точно бути до цього готовими, бути в тонусі. Ще хочу, от, власне, спробувати провести паралелі, якщо вони доречні. Ви на цій війні з 2014 року. Чомусь згадався Слов'янськ і Краматорськ і його звільнення тоді, у 2014-му. Чи можна, ну, побачити якусь схожість між тим, що відбулося тоді, і тим, що відбувається зараз, зокрема на Харківському, на Південно-Бузькому напрямку? Або це зовсім інші, не схожі між собою процеси?
Я б сказав, що не зовсім вони схожі. Масштаб війни, він відбувається в зовсім іншому форматі. Ми бачимо зовсім інші калібри, набагато більше застосування важкого озброєння, безпощадне нищення цивільної інфраструктури та ціленаправлено ворог б'є по населених об'єктах та б'є іменно по цивільній інфраструктурі. Що стосується по звільненнях, так, це все залежить від наших військових, від мотивації наших воїнів і саме від тих українців, які дійсно чекають наших визволителів і Неможливо дивитися на ці кадри навіть для військових, які бачать, як люди сльозами на очах, з прапорами говорять: нарешті ми вас дочекалися, ми вас вірили, ми ще з березня на вас чекали. Тому це додає додаткову мотивації. Відповідно, ми повинні повернутися до тих кордонів, встановлених 91-го року, і максимально задати удару ворогу, щоб він не міг ну, так сказати, в найскоріший час відновити свій потенціал. Росія, вона буде продовжувати вести агресивну риторику не тільки стосовно нашої країни, а й всіх інших сусідів, тому що вона не знає, як жити в цивілізованому світі. Росія – це є країна-терорист, спонсор тероризму, і вона вже доказала всьому світу, що воно таке, і що на їхні будь-які там правила чи закони їм не писані. Вона розуміє тільки мову сили.
Хочу ще у вас запитати, от якщо вже користуючись нагодою, ми вже всі, так само як і весь світ, побачили, що прорахувалися у Кремлі, прорахувалося тамтешнє військове командування із тими втратами, які вони понесли після того, як розпочали саме це повномасштабне вторгнення. На вашу думку, вони взагалі проробляли якісь розрахунки втрат? Або самі повірили у те, що от вони друга армія, така дута, як виявилося. І чи ретельніше вони будуть прораховувати далі? Або ж Путіну вже просто бояться і далі ще більше будуть боятися доповідати про об'єктивну картину того, що відбувається?
Ну, що стосується, ворог змінив свою стратегію, він починає діяти більш обережніше, він починає більш, так сказати, він вже не висувається великими колонами і не діє так, як він діяв при захопленні Києва та Київської області. Відповідно, вони стали робити обережніше. Чи він прораховував втрати? Ну, можливо, так, бо тому що все-таки 45 тисяч мішків для трупів вони все-таки закупили. Тому вони, можливо, розраховували, що це оце буде їхній, так сказати, оця, так сказати, крапка, оця межа, якої там, вони так, можливо, з запасом. Відповідно, вони прорахувалися, вони не очікували, що Україна буде чинити якийсь спротив, що Україна дійсно буде настільки битися і захищати. Вони думали, що пройде сценарій 2014 року захоплення Криму, що військові будуть боятися вступити в так звані, так, в контакт і в бій з так званою другою армією світу. Добре, що вони прорахувалися, але для України, для українського суспільства це добрий, так сказати, це добра нагода ідентифікувати себе і зрозуміти, хто ми насправді і що ми готові для цього зробити. Ми демонструємо на весь світ, на Європу, для всієї Європи, що означає дійсно битися і як боротися за європейські цінності, це за власну свободу, за власну волю та незалежність. Це вже є доказом для всього світу, і ми в будь-якому випадку будемо далі продовжувати це робити, бо ми не маємо плану Б, ми не маємо куди відступати. І Україна обов'язково буде вільною, ми звільнимо всі наші території за будь-яких обставин, бо тому що в нас немає іншого вибору.
За цей час повномасштабного вторгнення українці безумовно змінилися і кожен окремо, і як держава. Але все одно маємо просто дивитися правді в очі, залишаються люди, яким все одно, під яким прапором жити. Що з ними робити, на вашу думку?
А що
Так, ми вас чуємо, якщо от є у нас можливість далі поговорити, чи щоб ми вас, головне, не відволікали від основних задач.
сказати? Так, ну дивіться, суспільство воно завжди буде залишатися з таким чином, що воно буде розділятися. Люди, які не погоджуються жити в Україні і за українськими законами, вони мають повне право виїхати і розказувати, виїхати в ту країну, яку вони вважають, там, де є більше волі, більше свободи, де їм буде краще. Але нав'язувати свої якісь ідеї, сепаратистські настрої в цій країні їм не буде місця. Це повинно бути на законодавчому рівні і в будь-якому випадку повинно бути, так сказати, оце весь сепаратизм він повинен бути каратися максимально законом, щоб не було у нас більше такого других референдумів, які відбувалися під час там 2014 року. Щоб просто так це все не було. Це все повинно бути зацементовано іменно законом, на мою думку.
І ще одне питання, воно стосується мирних переговорів. Час від часу активізується і окремими якимись світовими лідерами. От Туреччина постійно пропонує себе як переговорний майданчик, в Австрії заговорили щось подібне. Ми чуємо від нашого військово-політичного керівництва чіткий меседж про те, що жодних переговорів, ми звільняємо нашу землю. Як ставляться до таких от ініціатив або якихось пропозицій домовлятися, власне, саме воїни, які на передовій?
Я б сказав, що повністю згідний з військово-політичним керівництвом, що жодних перемовин стосовно української землі, українських територій не повинні бути. Це вони прийшли на нашу землю, а не ми до них. І вони повинні забратися. Вони прийшли зі зброєю в руках, вони вбивають наших людей, вони нищать наші домівки, вони грабують все наше майно. Які можуть бути перемовини з терористами? Їх не повинно бути. Вони прийшли до нас, рано чи пізно будь-яка війна, вона закінчиться перемовинами, але на наших кондиціях, на наших умовах. Це тільки в такому випадку повинно бути, на мою думку. Країна-окупант повинна забратися з нашої території, повинна забрати всі свої знаряддя смерті і повинна виплатити абсолютно всю репарацію і за це все зло, що воно спричинило. І повинно все політично високе там військове керівництво країни-агресора, на мою думку, повинно понести відповідальність.
Я вам дякую надзвичайно за те, що знайшли можливість включитися до нас в ефір. Надзвичайно важливо чути нам думки із передової. Віталій Марків, офіцер батальйону імені генерала Кульчицького, був нашим гостем у марафоні «Незламна країна». Час нагадати вам про наш Ютуб. Якщо на нього ви досі не підписані, обов'язково зробіть це просто зараз. Тоді всі наші новини, всі наші оновлення, матеріали і інтерв'ю будуть для вас у постійному доступі. Не забувайте, до речі, ставити лайки. Це маленький рух, але саме він дозволяє просувати контент і для того, щоб якомога більше людей його побачили. А наша з вами спільна задача – це інформаційний фронт і розказувати правду про те, що насправді відбувається нині на лінії фронту, на сході, на Харківському напрямку, на Запорізькому і на Південно-Бузькому. Ну і наш телеграм-канал. Ми дуже швидко там і оперативно розміщуємо всі оновлення, безумовно підтверджені. Тож і ви маєте можливість їх отримувати максимально швидко. Підпишіться і на телеграм теж. Це дуже просто. От просто зараз QR-код висить, відскануйте, і ви вже